Так, швиденько про іспити. Е, на іспиті екзамінатор може вас попросити зупинитись. І там бувають, е, ну, наприклад, дві різні причини. Е, зупинка на вимогу поліції або зупинка з метою висадити пасажира. Так от, алгоритм дії е, при виконанні цих вправ майже однаковий. Додається лише одна дія на вимогу поліції, тобто додаємо аварійку. Запам'ятаємо алгоритм. Значить, перше, коли вам позначили е, зупинку, ви маєте розуміти, що зупинка і висадить пасажира, і на вимогу поліції дозволена в дозволеному місці, вибачте за тавтологію. Тобто ви обираєте місце, де це дозволено, вмикаєте правий показчик про зупинку, під'їжджаєте до дозволеного місця, зупиняєтесь, вимикаєте правий показчик, ставите передачу в нейтраль, піднімаєте ручничок, і на цьому все, якщо вас зупинили з метою висадити пасажира, а якщо зупиняє поліція, то ви додаєте аварійку. Після того, як е, вправа завершена, у випадку, коли е, ви виконували вимогу поліції, спочатку вимикаємо аварійку. Далі е, алгоритм дії, початок руху однаковий. Витискаємо щеплення, ставимо першу передачу, вмикаємо лівий показчик, подивилися в дзеркало заднього виду ліве, знімаємо ручничок і, піднімаючи щеплення, розпочинаємо рух. Вдалого вам іспиту! А, і до речі, багато помилок е, саме із-за невимкненого показчика правого фіксується. А як він здійснюється? Приблизно ось так, дивіться. Якщо у нас показчик залишився, ми зупинилися і першим ділом вмикаємо аварійку, то начебто все гаразд. У нас включена аварійка. Вам фіксують, що добре, вправа виконана, і дозволяють вам рух. Відповідно, що ми робимо? Вимикаємо аварійку, і у нас включений лишився правий показчик. Відповідно, ви стоїте, і вам дозволили розпочинати рух, а у вас не той показчик вімкнувся. І вам фіксують цей момент помилку. Тож, для того, щоб не помилятися, після завершення маневру, тобто зупинка, вимикайте показчик, а потім інші дії.